Добрий день! Сьогодні будемо дегустувати та порівнювати смаки пива, яке було популярне 15 років тому, продавалося в кожному магазині та було, мабуть, на кожному столі. Тому погляньте, що сьогодні будемо оглядати та порівнювати. Це у нас Рогань та Чернігівське. Десь 2010 роки це було, мабуть, саме-саме популярне пиво, яке тільки можливо було купити. Тому давайте спробуємо, чи змінився смак з тих пір. Також в ті роки був дуже популярний ось такий лист або вомер. Тому давайте будемо дегустувати та порівнювати, що у нас є. І так. <clears throat> Рогань традиційне. Воно ще було там «Веселий монах», ще там якесь в ті роки, але будемо світле традиційне куштувати. Так. Ось. Таке. Чернігівське також світле. Також у нас ще тих років. Мабуть, лише в пам'яті залишився цей смак, але будемо куштувати. Може, воно таке саме. І так, поїхали дивитися. Що ми маємо? Ось, погляньте. Така пінка. Ось така пінка. Такі бульбашки, такий колір. Ну, краса. Зараз ще дольємо. Це у нас Рогань. Як бачите, бокали у мене також Рогань, але чернігівського нема. Бачите? Уже стерся логотип, але це бокал Рогані. Так. І чернігівське. <clears throat> Давайте почнемо з нашої класики. Тобто Рогань. Будемо куштувати, що воно з себе.
Ну, що хочу сказати. Непогано, але трішки є кислуватий такий смак. Погляньте, зараз фокус. 4,8 відсотка алкоголю. Ну, воно не відчувається, але відчувається саме трішки кислий такий смак. Тому давайте візьмемо листа. Я його вже трішки розібрав, щоб не займати 5 хвилин відео. Ну, лист копчений, самі розумієте, дуже смачний. Чернігівське. Ось такий колір. Ось така пінка. Такі бульбашки. Пробуємо. Ну, в Чернігівському немає ось цієї кислинки. Так, бачимо тут 4,6% алкоголю. Ну, теж не відчувається. Нема ніякого такого кислого або гіркого післясмаку. Тому, ну, давайте ще раз скуштуємо рогань. Так, ну, скажу, воно смачно, але я не пам'ятаю вже ті смаки, які були там років 15 тому у нього, але, ну, є трішки гірчинки, кислинки. Можливо, це на любителя або на професіонала, я не знаю, але, ну, трішки віддає от саме такі. Дуже відчувається солод, дуже відчуваються такі якісь пивні дріжджі. Після смак просто кислинка з трішки гірчинкою. Чернігівське, так, заново переб'ємо. Давайте ще листика візьмемо. Чернігівська. Зараз ще. Ну, п'ється легко, м'яко. Немає гірчинки, немає цього кислого післясмаку. Тому скажу, що... Але воно більш таке водянисте. Якщо тут відчувається початкове сусло, ось ця гірчинка та, мабуть, я не знаю, ця сама заготовка. Давайте от глянемо, що тут в складі.
Ось, бачите, склад. Вода, солод ячмінний світлий. Світлий ячмінь або крупа кукурудзяна. Тобто у нас версія Б. Бачите, ось буква Б. Буква Б це у нас світлий ячмінь. Ось. І тепер глянемо склад Чернігівського. Склад, вода, солод, крупа кукурудзяна, ячмінь, хміль. Та й все. Ну, щоб ви розуміли, це все у нас марка Інбю. Тобто ці два напої, зараз я скажу, робляться в місті Києві. Тобто це один завод. Зараз покажу. Ось, бачите, Україна, місто Київ. І тут ось, зараз. Адреса потужності, бачите, теж місто Київ. Тобто це два напої з одного заводу. Раніше вони робилися на різних заводів, так як Рогань робилося в Харкові, а Чернігівське десь робилося в Чернігові. Потім у нього було побільше потужностей, і бачите, зараз воно робиться в одному такому заводі. Одним словом. Ну, що хочеться сказати в самому ітозі. Дивіться. Ну, колір класний. Смак. Ну, пити можна, але ця от, знаєте, от гірчинка та кислинка, вона йде, мабуть, на любителя. Тут більш нема нічого, він більш такий м'який смак, але, знаєте, от не вистачає, мабуть, оцього початкового сусла, тобто він більш водяний. Ну, пити легко, м'яко, ну, немає, от, знаєте, після смаку такого якогось солоду, наприклад, там як в Опіллі або там в Хайнекені. От, ну, він не дотягує. Хоча, що ми хочемо, якщо взяти пиво чернігівське, коштує десь 30 гривень, ну і Рогань десь 30 гривень. Воно коштує трішки дешевше, я просто округлив, там 20 з копійками. Але, ну, я скажу, що якщо б я вибирав зараз, що взяти собі на кожен день, то, мабуть, би я взяв би більше чернігівське. Тому що воно, ну, це я ж кажу, це мій смак, моя суб'єктивна думка, тому що тут воно більш м'якіше. І я просто полюбляю м'якіше пиво. Але Рогань, ну, воно смачне. Тільки для тих, хто трішки полюбляє оцю гірчинку та кислинку, ну, для нього зайде воно також. Тобто беріть або це, або це, воно ще куди б не йшло. Це не Оболонь і не Львівське, ну, тобто Оболонь ще можна брати, а от львівське з оцими їхніми хімозними післясмаками, ну, тобто ось це буде краще. І воно коштує навіть дешевше. Тому ось я скажу, що моя сьогоднішня оцінка буде за чернігівське. Я даю йому п'ятірку, а Рогані даю четвірку. Ось таке у нас сьогодні порівняння. Такий звір, бачите. Ось так. Тому хочеться сказати вам, що дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Будьмо.